Привіт усім поціновувачам Marvel Rivals, а також Всесвіту Marvel Comics. Сьогодні ми з вами будемо дивитися за баталію команди Нью-Йорк проти Вартових Галактики. Ну і де ж це буде відбуватися, як не в самому Нью-Йорку.
The right heroes could make all the difference.
Сьогодні ми зіштовхнемо звичайних героїв з вулиць проти героїв, які захищають космос. Учасники команд наступні: дівчинка-білочка, місячний лицар, Людина-павук, Панішер, Залізний кулак, Клок і Дагер. Конкуренцію їм буде складати Єнот Ракета, Мантіс, Грут, Зоряний Лорд, Веном та Адам Ворлок. Приємного перегляду! І так, Веном і Грут стають попереду. Одразу місячний лицар починає завдавати шкоду. Айрон Фіст запригує. Яка насичена баталія. Скільки шкоди Старлорд робить, уже мінус два. Людина-павук на малому запасі здоров'я пригає в Грута. І Панішер намагається добити його. Так, є, однак сам загинув. Людина-павук також гине. І команда Вартових Галактики рухається вперед. Залізний кулак намагається щось зробити з опонентом, щоб їх зупинити, вривається вперед, однак загинув. Тим часом позаду бігає Клок енд Дагер, місячний лицар справа. І Клок ще на low H P намагається щось зробити. Місячний лицар тим часом загинув. Панішер настрілює Веному. Клок енд Дагер таки живе на малому запасі здоров'я. Не дали ультанути Панішеру. Закінчився. Так, дивимося. Бійка Венома проти Залізного кулака. Вдасться чи ні. І бачимо, що не вдається. Вартові галактики далі рухаються впевненою ходою і не залишають шансів опоненту. Тим часом Зоряний лицар. Тим часом Мун Найт дав свій ульт і вбив Мантіс, однак Адам Ворлок її підняв з потойбіччя. Дивимося. Бійка у вузькому просторі, однак і тут команда Нью-Йорка програє, втрачаючи двох своїх бійців. Клок енд Дагер відтиснута стінкою Грута і загинула. Айрон Фіст знову намагається зробити щось самотужки, однак опиняється відрізаний від своєї команди і помирає. Що ж, вартові галактики дуже впевнено рухаються. Місячний лицар пробує зробити щось сам, однак ні. Відроджує своїх союзників Адам Ворлок. Грут ультує. Зоряний лицар ультує.
І схоже, що у команди Нью-Йорк немає шансів. Другий чекпоінт буде взято. Ракета також ультує. Ні, без шансів для Мун Найта. Людина-павук також намагається щось зробити самотужки, однак нічого не вдається. Клок енд Даггер намагалася вийти з боку і також не змогла. Айрон Фіст, тепер вони нарешті б'ються разом. Панішер займає висоту. Справжній день М. Ультує знову Панішер і намагається з висоти відстрілювати своїх опонентів. Вдається вбити Зоряного Лорда, але певно, що на цьому все. Ні, Грута також стирає і вдається ще й вбити Адама Ворлока. Старлорд помирає вдруге після резуректа. Панішера і дівчинку-білочку все ж таки вбили. Мун Найт намагається відбиватися. Втрьох вони б'ються з Веномом, але йому, здається, байдуже. Він просто розвалив їх. Всіх трьох. Так, не без допомоги команди, однак Веном рухається впевнено, немов танк. Дівчинка-білочка також загинула, і Панішер намагається відстрілювати дерево. Однак мені здається, що нічого у нього не вийде. Клок енд Даггер вирішила вийти вперед і загинула. Ульта від Мун Найта, і він робить мінус три з Панішером, мінус чотири. Веном. Веном йде в розміни. Але все ж таки його вдалося зупинити. Тим часом Людина-павук намагається щось зробити з Мантіс. І чи вдасться йому це? Так, вдається. Вперше за матч команда Нью-Йорка перехоплює ініціативу в свої руки і намагається йти у контрнаступ. Однак їх дуже швидко зупиняють і потихеньку починають відтискати. Чи ні? Павук і Айрон Фіст, павук вже все, Айрон Фіст також довго не прожив. Мун Найт також самотужки намагається щось тут зробити, але його чекає та сама участь. Панішер настрілює, однак безрезультативно. Знову протискає ульт, але без шансів. Що ж, по одному просто конвеєром рухається команда Нью-Йорка, гине. І здається, що це кінцева для команди Нью-Йорка. По одному ланцюжком йдуть і гинуть.
Крок за кроком.
The current score is
Що ж, як і в коміксах, наші персонажі з команди Нью-Йорк є одинаками і не намагалися згрупуватися в команду, тому їх вбивали постійно по одному. Що ж, чи зможуть вони виправитися на наступному раунді? Чи все ж таки команда Вартових Галактики буде сильніше, чим герої-одинаки з Нью-Йорка? Подивимося і дізнаємося. Тим часом наша команда Нью-Йорк уже спускається вниз і готові зустрічати Вартових Галактики для того, щоб просунути свій візочок. Що ж, рухаємося і ми. Поглянемо, що там з протилежного боку, десять секунд до старту. І Вартові Галактики займають дальній кут.
four, three,
Що ж, подивимося, як буде відбуватися зустріч. Візочок покотився. Вартові Галактики чекають. Пішли перші розміни по здоров'ю. Ого-го-го-го! Наскільки багато шкоди завдає команда Нью-Йорка. Поки що розмін в їхню сторону два в один. І Людина-павук буде набагато швидше. Веном дає розмін у відповідь. Панішер настрілює весь цей час, не даючи жодних шансів опоненту зробити регруп. І команди Нью-Йорка з'являються шанси. Вони дуже впевнено атакують. Набагато впевненіше, ніж захищалися. Старлорд намагається виграти час і можливість відійти. Поки що в нього це вдається. Однак Iron Fist не здається і воює з ним до кінця. Але ні. Був переможений. Тим часом візочок все рівно рухається, не дивлячись на бійку у крамничці на вулицях Нью-Йорка. Перехватити не вдалося. Команду Нью-Йорка відбили, і візочок рухається в зворотньому напрямку. Що ж, ініціатива перейшла до Вартових Галактики. Дивимося, чи зможе реалізувати Iron Fist своє вікно. Так, він вбиває Адама Ворлока. Дівчинка-білочка ультує і вбиває ракету. Тим часом Веном, Грут і Старлорд продавлюють своїх опонентів. Грут мінус чотири від Мунайта. Повний камбек у цю бійку. І він виграє час для команди з Нью-Йорка. І знову ж таки робить це самотужки.
Дивимося, чим будуть відповідати Вартові Галактики. Адам Ворлок відповідає своїм обличчям. Ульт на ульт. Все ж таки Старлорд виявився сильніше. Йому не сподобалось те, що з ним зробили декілька секунд тому. Дівчинка-білочка вслід за ним, залізний кулак знову ж таки намагається в самотужки щось зробити Веному, однак в нього це не вдається. Візочок знову котиться назад. І схоже, що чергові проблеми для команди Нью-Йорка. Місячний лицар намагався зробити щось самотужки, але ні, команда його врятувала. Дивимося далі. Веном б'ється з Людиною-павуком. Людина-павук завдає багато шкоди, але Мантіс його зупиняє. Обмін люб'язностями. Мун Найт уже загинув. Дивимося, дівчинка-білочка воює з Грутом, тим часом Айрон Фіст у гущі подій. І він загинув також. Панішер також загинув. Повний контроль від Вартових Галактики. Мун Найт знову намагається розмінюватися із Веномом. Завдає йому шкоди, ультує. Все ж таки, він дуже йому не подобається, цей інопришеленець, за що був покараний. Тим часом Панішер намагається відстрілюватися в усі боки. Чи вдасться добити Грута? Напевно, ні. Тим часом дівчинка-білочка разом із Панішером роблять мінус чотири. Людина-павук запускає візочок далі. І знову камбек на цю мапу, але Веном вже тут. Адам Ворлок повернув усю команду в стрій, але ненадовго, схоже, з усього. Дивимося, чи впорається Людина-павук з Мантіс. Ні, не впорався, Мантіс бере своє. Тим часом все ж таки команда Нью-Йорка відкрила перший чекпоінт. Дивимося, чи впорається Веном один в п'ять, чи все ж таки доведеться загинути. Давить його залізний кулак. Людина-павук підключається. Все ж таки добили. Відновлює своє здоров'я Айрон Фіст. Дивимося, чи впорається з Грутом. Грута також здолали. Старлорд також подоланий. І що ж, візочок команди Нью-Йорка рухається. Дивимося, що там відбувається. Айрон Фіст попереду усієї планети вирішив, що команда йому не потрібна, і загинув. Тим часом повним складом Вартові Галактики рухаються вперед. Старлорд прожимає свій ультимейт, що одразу відчув Мун Найт. Панішер вслід за ним, ракета ультує, і Вартові Галактики відтісняють команду з Нью-Йорка. Але намагаються огризатися навіть у трьох, що не досить вдало у них вдається поки що.
Пішла битва на ультах. Веном намагається продавити Cloak and Dagger і виходить. Панішер тим часом зайняв вигідну позицію для того, щоб роздавати Д П С. Мун Найт знову з ультімейта вбиває чотирьох, даючи неймовірну кількість часу своїй команді. Тим часом Людина-павук вривається під респ Адама Ворлока, однак немає супроводу від команди. Ні, дівчинка-білочка ультує. І чим же це все закінчиться? Панішер також розультився. Продавлює своїх ворогів. Але не може пробити їх під захистом від ракети єнота. Доводиться відступати Панішеру. Ставить свою турель і стріляє в усі біч. Однак Веном його карає за цю зухвальцість. Людина-павук тим часом вбиває Старлорда і загинув сам. Айрон Фіст і Мун Найт намагаються розібратися з Грутом і Панішером. Знову ультімейт вбивають Мантіс. Однак не вбивають Венома. Айрон Фіст намагається впоратися з ракетою, однак йому це не вдається, але він відступив. Ракету добиває дівчинка-білочка. Уже пішли овертайми, Панішер знову в позиції, прострілює усю команду. Cloak and Dagger загинув. Панішер один. Людина-павук намагається щось зробити, але також гине, і матч закінчено. Все ж таки герої-індивідуалісти – це герої-індивідуалісти, і впоратися з вартовими галактики їм не вдалося у цьому матчі. Насправді досить закономірний результат, тому що командна робота дає більше результатів, ніж спроби зробити щось самотужки. Пишіть в коментарі а, на рахунок вашої думки, хто мав би тут перемогти. Також поділіться своїми враженнями, чию бійку ви хотіли б побачити наступну. А поки я вам заанонсую, що буде досить цікаве протистояння між ілюмінатами та героями справжньої сили. Тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Мене звати містер Гемблен. Дякую за перегляд. Гарного дня!